Так, перше тако, всім вітання. Як зв'язатися з нами? Знаєте як? Дивіться, номер телефону. Номер телефону є, та? Все є, та? Я зараз вам продемонструю то ліжко. То ліжко продемонструю, дивіться. Ліжко складається з- з бука, спальне місце метр шістдесят на два, масив бука, е, підйомна металева рама, масив бука, ціна без матраца двадцять три тисячі гривень. двадцять три тисячі гривень. Тепер дивіться. Не тріскає, бачили? Не тріскає. Підйомна металева рама, дивіться, опа! Підйомна металева рама, масив бука в білому кольорі. Ціна такого ліжка двадцять три тисячі гривень. Метр шістдесят на два. Ламе... Матрац я вам окремо підберу. Матрац я окремо підберу без проблем. Ціна такого ліжка двадцять три тисячі гривень. Відправлю в любе місто України. Як вам такий варіант? Оу!